Привіт! Хочу порекомендувати вам е, праску-випрямляч для волосся і бороди. Це для короткого волосся, тому я особисто сам використовую. Мені дуже сподобався цей, е, скажімо, ця технологія, цей механізм. І тому це появилось і в нашому магазині, ця праска. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ви знаєте, я використовую навіть замість гребінця. Тобто можна зробити зачіску швидко, можна зробити, випрямляти бороду, тому що це для багатьох, я знаю, болюча тема. Тому спробуйте, справді хороша річ. Ем, Я робив огляди, ви можете, якщо ви перший раз, перейти на наш канал. Подивіться, я робив огляд, е, як я роблю укладку, справді хороша дієва річ. Тому також е, варто звернути увагу. І замовити можна через сайт або інстаграм в шапці профілю, або ви можете під'їхати в наш магазин, місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Тут можна все оглянути та забрати.